Розказуй, Снігуронька.
Ну, в мене музична освіта. Зараз я займаюся режисурою та буду поступати до Карпенка Карого.
Ну, я їй казав, що все вийде. Я вже сьогодні вранці їй пообіцяв.
Пообіцяв. Ну, все, тоді у нас з українським кіно вже у 2014 році буде все добре.
Так.
Дід Мороз, розкажіть нам, будь ласка, а у вас же ж діти часто чогось просять.
Так. Просять
А от що найдивовижніше просили?
найдивовижніше здоров'я бабусі. Дуже чемний хлопчик просив не собі нічого, не цукерок, а щоб бабуся довго жила і була здоровенька.
Ой, як приємно. Клас.
Так, це мене так дуже схвилювало це.
Так, ну що, ось, здається, вулиця Вірменська.
І далі, далі, далі їдемо.
Далі ще, далі їдемо.
Далі, далі.
Середнє запитання, вони по 100 гривень кожне. Перший з них, слухаємо швиденько.
Який художник із горілчаним прізвищем намалював купання червоного коня?
Петро Водкін.
Відповідь Петро Водкін. Абсолютно правильна відповідь! 100 гривень заробили! Давайте ще 100 гривень. Наступне середнє запитання.
Так, давайте.
В якому році Крим було приєднано до України?
54-му.
У 1954-му.
І 53-му. І 54-му.
В якому?
54-му.
54-му. І це теж абсолютно правильна відповідь. І ще 100 гривень заробили.
Далі, далі, далі.
Тоді далі, тоді наступна середня.
Ще може, бо <laughs> Дід Мороз пішов.
Швиденько, давайте, азарт!
Будинків та поверхів, з якими номерами немає в Сполучених Штатах Америки?
13.
13! І це абсолютно правильна, абсолютно вірна відповідь. І ось ми вже й доїхали! 500 гривень ви виграли.
Так.
І у мене до вас пропозиція, від якої ви можете відмовитись, а можете погодитись на неї.
Ой-ой-ой.
Це називається супергра у нас. Пан або пропан.
Я пам'ятаю правила гри, бо я вашу передачу інколи дивлюся, коли є час вільний.
Да. Так.
Значить, Дід Мороз реаліст, тому я приймаю, що гру закінчено. Так чи ні, Снігуренька? Так? Згодна?
Ну, то, власне кажучи, хто ж проти такого Діда Мороза попре? Хто ж йому буде перед?
Так.
Все, зрозуміло.
Все.
Тримайте гроші.
Ура! Дякую.
500 гривень. Давайте якесь побажання вже.
Щоб Україна була прогресивною, і люди жили щасливі, і не боялися нікого. Більше нічого не хочу.
Ой, дякуємо вам, дякуємо. Все, всього хорошого. Пока.
Все, щасливенько.
Тум-тум-тум-тум. І все у нас з вами буде добре. Тому що Діда Мороза в новорічні свята підмаслити – це перша справа.